Працівника одного з районних Т Ц К на Одещині затримали, бо той видавав фіктивні повістки ухилянтам. Один такий папірець коштував тисячу доларів, а строк його дії – шість днів. А далі знову плати гроші. Як поліція розкрила цю схему та які ще нахабні маніпуляції використовують посадовці в Т Ц К, розповімо далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. На Одещині правоохоронці затримали двадцятичотирьохрічного військовослужбовця районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який вимагав хабари за видачу фіктивної повістки. Про це повідомили у Головному управлінні Національної поліції в Одеській області. Ціна однієї такої повістки становила тисячу доларів.
Правоохоронці задокументували, як він вимагав гроші від чоловіка призовного віку за оформлення повістки із терміном дії шість днів, що давала можливість власнику протягом цього періоду вільно пересуватися територією України. За документ військовий хотів одну тисячу доларів, а згодом підвищив ціну ще на дві тисячі гривень.
Цікаво, що після шести днів, тобто терміну дії так званої повістки, ухилянти мали знову повертатися до цієї ж особи та платити ті самі суми за нові повістки. В цьому випадку особи могли безперешкодно пересуватись як містом, так і загалом країною, без жодного страху реальних повісток. Поліцейські затримали порушника після того, як він отримав всю суму хабаря і віддав повістку клієнту. Під час затримання військовослужбовця поліцейські вилучили частину отриманих грошей, мобільний телефон, видану повістку та інші докази. На основі зібраних матеріалів фігуранта підозрюють у порушенні частини третьої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, отриманні неправомірної вигоди службовою особою з використанням службового становища. Закон передбачає за це до десяти років позбавлення волі, трирічну заборону обіймати певні посади або займатися відповідною діяльністю, а також конфіскацію майна. Суд обрав запобіжний захід для підозрюваного – тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Проте слідство триває і досі. Варто зазначити, що такий випадок із схемами для ухилянтів далеко не перший. Нещодавно у Миколаєві співробітники обласного Т Ц К пропонували допомогу охочим уникнути мобілізації. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Там зазначили, що затримали одного співробітника під час отримання грошей від так званого клієнта. За їхніми словами, цей механізм діяв з початку дві тисячі двадцять четвертого року.
За чотири-п'ять тисяч доларів С Ш А вони обіцяли вплинути на лікарів, щоб підробити медичну документацію із хибними діагнозами під час проходження В Л К.
За додаткову оплату в середньому три тисячі доларів військовозобов'язані знімались із військового обліку або отримували статус придатний для служби в Т Ц К та С П та тилових військових частинах.
Дуже схожі маніпуляції проводили і у Вінницькому Т Ц К. Раніше повідомлялось, що там затримали посадовця Т Ц К, який обіцяв надати відстрочку від призову чотирьом військовозобов'язаним за шістнадцять тисяч доларів. Також слідчі встановили, що фігурант за шістсот доларів продавав їм частково заповнені бланки повісток, щоб пред'являти їх представникам Т Ц К, видаючи за справжні. Таким чином, військовозобов'язані мали змогу ухилитися від мобілізації. Як повідомили у поліції, зловмисника затримали відразу після отримання ним коштів. Слідчі повідомили фігуранту про підозру у скоєнні злочину за тою ж статтею, що й попередні двоє. А от на Харківщині схеми для ухилянтів дуже довго не придумували. Службовці просто-напросто вносили неправильні дані в документи. Відповідно, військовозобов'язаних визнавали непридатними або обмежено придатними. Для викриття цього злочину правоохоронці провели тридцять дев'ять обшуків у районних Т Ц К та В Л К. В результаті посадовці були затримані.
Вони зловживали владою, діяли разом протягом тривалого часу та встигли виключити з військового обліку людей, які не мали на це законних підстав. Службовці вносили завідомо неправдиві дані в документи, в результаті військовозобов'язаних визнавали непридатними або ж обмежено придатними.
Було зазначено, що в додаток до звільнення від призову ці особи займалися ще й перенаправленням чоловіків за кордон. Окрім цього, вони проводили махінації із заробітними платами. Її отримували люди, які не проходили службу. За гроші ще вирішували питання мобілізації транспорту, який мав би їхати на передову. За низку цих процедур фігурантів затримали. Справа ж розслідується. Як зазначили в поліції, докопаються до кожної гривні.
Вилучили гроші та майно, військово-облікові та медичні документи. На вилучене майно накладено арешти. Наразі вивчаємо всю знайдену документацію, допитуємо фігурантів. Під особливою увагою статки та активи осіб з Т Ц К та В Л К. Розслідуємо походження кожної гривні.
Окрім Т Ц К, схемами для ухилянтів займається МСЕК. На Прикарпатті, зокрема, оформлювали липові довідки про інвалідність. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань.
Організували схему батько та син, лікарі відповідно обласної лікарні Івано-Франківська та однієї із районних лікарень регіону. До схеми також були залучені медики та керівництво міської МСЕК.
Продовж року лікарі допомогли встановити липову інвалідність щонайменше десятьом чоловікам. Послуга коштувала в середньому десять з половиною тисяч доларів. Зокрема, у квітні цього року до лікаря за консультацією звернувся знайомий із проблемою серця.
Медик скерував його на обстеження до свого батька в обласну лікарню. Лікар запропонував чоловіку швидко оформити групу інвалідності, навіть без необхідної госпіталізації. Медик запевнив, що за гроші зможе домовитися з посадовцями МСЕК щодо призначення йому третьої групи інвалідності. Після ухвалення рішення МСЕК щодо інвалідності клієнта та отримання останньої частини грошей, працівники Д Б Р затримали лікарів. Їм обом повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди за частиною п'ятою статті двадцять сім, частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Відбулися обшуки у медичних закладах та у помешканнях фігурантів. Вилучено медичні документи, мобільні телефони, два автомобілі та гроші у різних валютах в еквіваленті понад п'ятдесят тисяч доларів США.
У Міністерстві охорони здоров'я відреагували на ці інциденти. Зокрема, було заплановано перевірити понад тридцять державних органів на фіктивну інвалідність через рішення МСЕК. Станом на кінець листопада було сформовано перелік із тисячі шістсот дев'яноста п'яти посадових осіб з понад тридцяти державних органів. Вони направлені для здійснення експертизи щодо обґрунтованості прийнятих щодо них рішень медико-соціальними експертними комісіями.
Серед відібраних справ, які підлягають перегляду, тридцять два відсотки працівники органів податкової служби України, двадцять шість відсотків працівники органів прокуратури, сімнадцять відсотків працівники органів митної служби та двадцять п'ять відсотків працівники інших державних органів.
Отож, з фіктивними інвалідностями влада пообіцяла розібратися, а як щодо Т Ц К та їхнього свавілля? Для цього влада не має точного рішення. Однак все-таки готуються деякі правки до закону, що стосуються Т Ц К. Наприклад, працівники Т Ц К будуть відповідати за незаконну мобілізацію. Про це повідомив нардеп Максим Бужанський. Цей законопроєкт передбачає покарання для працівників територіальних центрів комплектування за спроби мобілізації осіб, які мають бронювання або не підлягають мобілізації.
Розробкою цього законопроекту займається мій колега Максим Павлюк. Він планує представити документ комітету одразу після його завершення. Думаю, це питання тижня або десяти днів, після чого законопроект можна буде зареєструвати у Верховній Раді.
Які саме норми міститиме документ, наразі невідомо. Виходить, що за незаконну мобілізацію буде покарання, але окремого покарання чи рішення питання із схемами для ухилянтів, які розробляють працівники Т Ц К, немає і невідомо, чи щось подібне взагалі буде. А як ви вважаєте, чи варто запровадити окремі вирішення проблеми з ухилянтами, окрім покарання за кримінальним кодексом? Діліться своїми думками з нами в коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.